Коли проблеми, мов гори високі, лягають тінню зневіри на шлях, вогнем згасає сердечний твій спокій, не бачиш вихід, мов спійманий птах, ти марно б'єшся об грати всім тілом, і все намарно. І хочеш кричать, що ти не можеш, ти зовсім безсилий, тобі не вдасться в бою устоять. Тобі здається, весь світ проти тебе. А хто ти є у зрівнянні? Пісок? Лише піщинка. Я прошу, не треба, ти не самотній, з тобою є Бог. Згадай у миті земного падіння, коли проблеми, мов гори, зростуть, тебе накривши глибокою тінню, згадай незриму Божу могуть. Згадай, я прошу, як сили немає, коли здається, що близько кінець, за тебе в битву зі світом вступає всесильний Батько, могутній Творець, Творець усього. Задумайся, всього. Невже можливий зневірення біль, коли довіру поклавши на Бога, йому дозволиш вступитися в бій? Коли один ти піщинка безсила, яку по світу вітри рознесуть, але у серці зі крихтою віри у ньому знайдеш безмежну могуть. І стане сили не просто здолати величні гори і грати кліток, ти можеш душу свою врятувати, твого спасіння цілющий ковток, краплина віри. А більше не треба, не треба битись об клітку в сльозах, достатньо серцем звернутись до неба. Господь готовий нести на руках тебе з любов'ю крізь терни зневіри, назустріч світлу, від світу тіней. Йому потрібна краплинка довіри, йому достатньо зітхання з грудей, єдиний подих безсилий, мій тату, я так стомився. Вершини впадуть, і зникне біль, і не вистоять грати, коли вступає у битву могуть. Безмежна Божа, то навіть без зброї, якщо постанеш під лезо мечів, він буде поряд навічно з тобою. Немає жодних земних ворогів, які зрівняються з Господом в силі. Згадай, що гори – це просто пісок. Знайди спасіння в глибокій довірі. З тобою в битву вступається Бог. І хай навколо весь світ запалає, ти будеш в мирі зігрітий теплом. Господь вже поряд, з любов'ю чекає. Знайди безпеку під Божим крилом.